Доброго дня вас вітає компанія Славіта. І сьогодні ми в гостях у наших партнерів козацька ферма. Сьогодні ми поговоримо з ними про хліб і не тільки. Ходімо з нами буде цікаво. Доброго дня, Ростиславе. Дякуємо, що прийняли нашу пропозицію і погодилися відповісти да, на наші запитання на таке невеличке інтерв'ю. У вас дуже велике власне виробництво, так. своя ферма, так. вироби ясні, молочні, напівфабрикати. Ну дуже великий асортимент насправді. А тепер ще хлібобулочне виробництво, хлібопекарський цех абсолютно новий. Багато підприємств е, зараз. Вимушені закритися, переналаштовують свій асортимент. А ви навпаки не просто розширюєте асортимент вже існуючих, наприклад, молочних продуктів, сирів, а відкриваєте абсолютно э, інший напрям. Що на вас на це наштовхнуло? Що, що було ключовим моментом для вас, для того, щоб відкрити цей цех? Ви правильно сказали. Да, у нас підпляття достатньо більшої, яка проводять. Э... Продукты питания. У нас да, мясное производство идет, мясная продукция, молочное производство, молочное. У нас есть своя фирменная сеть, которая представлена в нашем месте Запорижья. Достаточно хорошая сеть, которая более 30 магазинов, там, если были точно 36 магазинов. А основной продукт, он представлен в нашей сети, только не нами, не нашим производителям, был представлен. один – Это хлеб и хлебобулочная вся продукция. Естественно, тоже мы хотели наделать наш продукт, который будет тоже пользоваться, будет качественный, будет создать качество нашей молочной, мясной продукции. Но это наша продукция, это наша продукция, которая продаваться в фирменной сети Казахской ферма». З якими проблемами вам довелося зіштовхнутися? Бо відкриття нового цеху, абсолютно нового цеху, так, це і купівля нового обладнання, і пошук персоналу. Зараз, на жаль, так, всі відчувають з цим дефіцит. Як у вас з цим склалося? Як швидко вам вдалося це зробити? Скільки по часу у вас зайняло вся організація цього процесу? Я розумію, так. Ну, Давайте так, це не проблема, це великий об'єм роботи, зроблено, так, який був необхідним. Починають поисков финансирования да, своей идеи, желания да, делать наш продукт, который будет место, подготовка, энергоснабжения, все, что было необходимо, покупка оборудования, поиск производителя оборудования. Вы же обращайте внимание, что у нас оборудование полностью все новое. И, к сожалению, в нашей ситуации это импортное оборудование. Мы не можем сейчас произвести, и, вернее, Украина не производит буквально сейчас ничего, если пекарное оборудование. Доставка оборудования, монтаж оборудования, обучение персонала, запуск в работы. Да, это просто огромный объем работы, который был нашим сделан. Проблемы, да, проблемы сейчас в том, что вы об этом сказали, это э, специалисты, это квалифицированный персонал. Очень многие поуезжали, то, что мы столкнулись с нашей э, такой, ну скажу... люди, которые работали раньше, были связаны с левобочным производством, заводы, предприятия, пекарни, очень много сейчас в Париже нет. Действительно, мы обучаем, мы ищем, до сих пор мы еще не нашли э, многих людей, которые нам необходимы. Нужно изучать новые технологии, нужно внедрять новые технологии. Кто это будет делать, тоже у нас еще открытый. Очень много вопросов надо решить. Э, вопросы с кадрами не только Специалистов, а даже просто с водителями. Сталкивается, ну да, водитель специалист, но все равно это просто вже последний этап доставка нашей продукції в магазин, то огромные проблемы. Ну, Будем стараться их решать, мы их решаем, это работаем. Ви Звісно, нас цікавить ваш асортимент. так? Як ви його формували? Чи аналізували ви ринок? Чи плануєте ви його зараз в такий тяжкий час розширювати? Чи поки що наразі будете нарощувати об'єми і кількість тих виробів, які вже у вас зараз? Не, понятно, конечно, да. Мы знаем потребность рынка хлебовочной продукции. Я уже десятилетиями работаю с этим рынком, я связан, да, ориентируюсь все-таки как есть. И начиная здесь производство, мы делали все-таки тот продукт, который мы умеем делать. Это достаточно простые сорта, то, что есть, но это только начали. Сейчас мы уже внедрили несколько сортов, достаточно таких эксклюзивных, даже на нашем запорийском рынке, кто представлены. Эти сорта как раз и будут, они уже сейчас на нашей фирменной сети Потому что как работать на рынке? Очень много хлебобулочных производителей у нас в Запорюже залишилось. Большой ассортимент представлен. Мы можем... Ну, способов много, да, у нас будет работать деятельный маркетинговый отдел. Будем рекламу делать, в том числе сейчас интервью с вами. Для меня это тоже как какой-то... Ну, тоже... Да, выличка, да не вылочка, пускай это будет такая реклама. Поэтому основные сорта хлеба. Но еще раз самое главное, то, что мы сейчас хотим, это социальные сорта хлеба. Мы сейчас уже запустили один сорт социального, достаточно хорошие, невысокие цены. Особенно с учетом недавнего роста цен вообще у нас в стране хлебобочной продукции. Наш социальный хлеб, я думаю, людям, многим людям достаточно поможет. Социальный мы будем, он будет представлен в нашей фирменной сети. Фирменная сеть будет, да, именно представлять в других рядах. Ну, в нашей сети это будет, да. То есть вы уважаете зараз актуальны. Конечно, актуальним збері... Все-таки, да, у нас э, люди, да, це особо похи... ну, пожилі люди, да, на жаль, да, вони да, да, вынуждены. Я звертаю внимание по Я смотрю на это, я пусть нашої нашей сети, люди считают каждую гривню, каждую копейку. Поэтому да, цена на хлеб тоже. Тем более хлеб это ну, каждый день ну, покупают. На полицях ваших магазинів представлені не тільки ваші хлібобулочні вироби, так? конкуренція в місті висока. Як ви плануєте з ними справлятися? Реклама, можливо, менше їх товарів буде в ваших магазинах, більше ваша продукція буде представлена. Так, да, дійсно. Меня як правозводителі наші немножко поки що огорчає, те, що є інші да, производители хлеба. А, но можете парень. обратить внимание, да. уже да, наш хлеб уже присутствует. А, люди приходят в магазин, да, им нужно купить. А, Фирма сеть тоже сама себе должна а, тянуть себе покупателя. Без, если мы не делаем наш хлеб, хлеб все равно должен там представлен. Это пока. Потому что мы сейчас увеличим ассортимент. А, как ну, выживать, я неправильно говорю, но, к сожалению, да, мы а, новым ассортиментом или более качественным ассортиментом где-то ценовой политикой, да, мы сделаем все для того, чтобы в нашей фирменной сети была представлена только наша фирменная продукция. Именно продукция казацкой фермы, которая будет в хорошем и качественном ассортименте, я еще раз об этом повторю. Что для этого будем делать? Ну, вы видите производство, там, мы будем стараться делать качество. Мы с вами уже говорили о рекламе, там, о маркетинге, ну я же уже сказал, за цены. И ну, будем принимать очень много шагов, поверьте. Доброе. А скажите, как вы уважаете упаковка? Вона е, має якусь важель для продажів. Чи важливіше те, що всередині упаковки? Ну для мене як производителя, важливо те, що всередині, да, те, що я перезвожу. Я знаю, що це качественний продукт. Ми знаємо з це ринок. Человек часто, не часто, прежде всего, обращает на внешний вид. Поэтому, да, упаковка, в том числе упаковка хлеба, упаковка булочной продукции, очень сейчас важна. Это тоже, кстати, для нас вопрос еще достаточно открытый. Конечно, мы будем делать достаточно более красивую упаковку, чтобы она была... признавана, да? Да, чтобы люди смотрели, хотели, вспоминали и помнили про нас. Да, конечно. Хотя, да, еще раз повторю, для меня это самое важное, это то качество продукта, которое там внутри находится. І как-то людям може бути там, ну сам я не можу об'яснити, але я там то, що є. Може, по тому наші покупають і будуть покупати, тому що попробую раз, вони вже будуть знати. Не обращаю внимания навіть на упаковку. Добре, а скажіть, будь ласка, ви плануєте ваші вироби реалізовувати тільки в ваших? фірмових магазинах вашій мережі або плануєте вихід на інші мережі, а можливо навіть в інших містах. Ні, наша фірміці, звісно, це основне, але не, однозначно. Не. Ми зараз продаємо нашу продукцію по Запорізької області, вона є, вона представлена. У нас є і в місті Запоріжжя реалізація, фірміна сеть. Це добре, да, але все одно ми чтобы щоб у нас покупали многі жителі міста Запоріжжя, наша Запорізької області. Ні, везде будемо продавати. Насчет других областей ми далі потім посмотрим. Но поки здесь Запорізька область да, однозначно буде місто Запоріжжя представлене. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви хлібопекарський напрям виділити окремою торговою маркою? Чи можливо це буде? Та сама козацька ферма, як знає кожен запоріжець. Так? У кожного біля будинку є цей магазин. Чи все-таки це буде інший напрям? Ну, Надіюся, що у нас буде більше магазинів, да, ніж зараз є козацька ферма. Ну, да, Це, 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 козацька ферма, це наш, наш торговий знак, наша фірміна сіть. Ми представлю нашу фермі, це, да, це хліб козацької ферми. А що будуть других торгової марки, ну, опять же, ринок розширяється, може, ми будемо. Какую-то часть продукции, какую-то кондитерку здесь делать, не знаю, какая-то сдоба, которая будет на экспорт, допустим, идти, да, или она будет там, в, в Киевскую область э, доставляться. Тогда, возможно, да, варианты рассмотрения создания другой тобой марки. Ну, оптимістично, ви дивитесь. експорт. Ну, да, ну, Слово експорт це взагалі цікаво цікаво. Ну, я имею в виду, так, да, то, що действительно зараз стоїть, ми стали на тому, що є производство продуктів, ну, те ж заморожені, який да, йде на експорт. Возможно, экспорт да, експорт з торгової марки, ферма, да, но може це буде другое. Далі ми подивимося. Тим тобто більше у нас на производстве, видите, у нас є полуфабрикати, з ними теж можна розширятися і що-либо, по крайнейме Україна, дозволяє нам це делать. Добрий день, Євгене. Добре. Дякую, що ви нам приділили пару хвилин. Ми вже з вами познайомились під час майстер-класу з нашим технологом Світланою. Тому нам дуже цікаво поговорити саме з вами про налагодження процесу. Розкажіть, будь ласка, з чим довелося найтяжче при купівлі обладнання, налаштуванні? Скільки часу це зайняв цей процес? Цей процес нічого ну, такого тяжкого не було. Тому що ми знали цих постачальників, ми знали це обладнання. А ви раніше працювали з таким обладнанням? Так, ми працювали раніше з таким обладнанням і вирішили, що треба його купувати. Надійні постачальники, без всяких складнощів. Ми це все купили. Все було. Ну, скільки часу? Скільки часу зайняло взагалі, взагалі початку встановлення, за... навчання? Місяць. Ну ви дуже швидкі, так? Yeah, Не, да. Ні, ну ми просто знали, як все працює, як налагоюча лінія. Приїхали на лечики, все допомогли і за неділю ми зробили весь цех, поставили, як що. А скажіть, будь ласка, скільки на добу ви зараз виготовляєте одиниць виробів? Ну, приблизно. Ми тільки починаємо. Приблизно ми виробляємо зараз до тисячі. В планах у нас Більше розвиватися до. А скільки, скільки ваше обладнання дозволяє максимально? Максимально. Да. Максимальне обладнання дозволяє до, до 20 тисяч. Добре, да, за сутки. То, то як будете продавати не тільки в своїй мережі, так? Думав... Розміститись на так, інших так. полицях. Так, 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 так. А який хліби найбільший об'єм? Соціальні. Звичайні, які всі купують кожен день, або якісь ексклюзивні. З чим, з чим ви вже зараз працюєте, якщо це не таємниця? Зараз ми працюємо більш на соціальні будемо працювати, тому що е, ціна да, збільшилася, на, на жаль, так. Ну, формовий хліба у нас більше йдуть, поки що так. А який ваш найулюбленіший хліб? Мій найулюбленіший це батон. Батон, Білий, класичний так. батон так, з дитинства, так? Так, так, так. Євгене, ви як головний інженер-технолог цього виробництва, скажіть, будь ласка, що для вас е, випічка хліба? Адже недостатньо мати просто рецептуру і гарне обладнання. По-перше, це треба технологію виконувати, а так ще персонал. Люди, які хочуть працювати, люди, які бажають, в яких світиться глаза, очі. Щоб було, ну, хліб потрібно робити не в суматості, не ну, з любов'ю. І тоді хліб буде, це відчуває, і він виходить дуже гарний і смачний. Дуже дякуємо вам, що ви нам приділили час. Бажаємо вам процвітати, розширюватись і миру. Всім нам миру бажаємо. Дякуємо. Дякую.